А про що ви зараз говорити буде, запитує, будете, запитує мене Сергій. Е, Сергій, ні, це не Сергій, сьогодні Антон у нас працює, так. Антон мене запитує про те, якою буде тема наступного блоку. Е, насправді, урбан-активізм, ось так ми назвемо цей е, блок на Громадському. Ну, все, все, е, вся ідея, весь секрет тому, я бачу, я вже заговорююсь після цих всіх попередніх складних гостей, а в тому, що звичайні люди просто, ну, насправді не звичайні, а люди, у яких правильно, з правильного місця ростуть руки і є мотивація, а, вирішують зробити світ навколо себе прекраснішим. Або просто спростити хоча б один з маленьких його аспектів. Зі мною в студії поруч дизайнери Руслан Хаврюта та Ігор Скляревський. Вони зробили, запустили, заснували проект, який дозволить вам не заблудитися у міських джунглях, в цьому випадку саме у Києві. Розповідайте, в чому ідея проекту.
Е, ну, на, насправді вже могли пасажири київського метро і пасажири київської міської електрички побачити оновлені, оновлений один склад електрички. Вона пофарбована по-новому, вона, в неї з'явився логотип, але що важливіше з точки зору користувачів цих видів транспорту, там з'явилися зручні схеми ліній, за якими вони можуть подивитися, який маршрут, на що можна пересісти. Вже з'явився на станції міської електрички Троєщина два пілотний проєкт навігації, це вказівники, назви станцій, всюди позначені пересадки на інші види транспорту. Ну, тобто, якщо в двох словах, то ми вже налагодили контакти з метрополітеном і з Київпастрансом.
Про це я потім детальніше запитаю, тому що дуже багато громадських ініціатив якраз на цьому і зупиняються.
Проте, да.
Я вам маленька технічна порада. Можете не зовсім дивитися ефір, паралельно відкрийте Facebook, зайдіть на сторінку, е, е, сторінка називається «Система орієнтування в Києві», в пошуку вбийте, дуже легко знайти. Е, і можете паралельно просто бачити всі ілюстрації, все, про що ми говоримо. Тобто, ну, як мінімум, відразу ви бачите, що це красиво і зручно. Ну, а далі вже можемо деталі якісь з'ясовувати. От метрополітен тепер спілкується людською мовою. В чому фішка, поясни. Давай, твоя черга.
Основна фішка в тому, що з людьми, для того, щоб вони розуміли тебе, потрібно говорити так, як ти говориш з людьми, а не так, як ти говориш з пасажирами. Тобто кожен, да, кож, кожна людина, яка там є, це індивіду, індивідум, з яким потрібно спілкуватися напряму.
Шановні пасажири, обережно двері зачиняються.
Тобто це не маса номерів, там п'ятдесят тисяч пасажирів. Тому от це був, певно, що найпростіший і найбільш прямий спосіб законтачитись.
Тобто, в чому взагалі, загалом, якщо узагальнити, абстрагуватись від, там, я зараз на окремий плакат перейшов, так, в чому взагалі загальна ідея цього вашого проекту? Я ж, ну, я ж розумію, що він не обмежується просто розклеюванням маршрутів руху транспорту і все.
Ну, взагалі головне, що треба зрозуміти про дизайн, що дизайн – це взагалі не про картинки. Дизайн – це про спілкування людей з людьми, і дизайн – це про зменшення болю, з яким стикається людина, коли, коли спілкується з містом, коли користується транспортом, коли, куди, коли йде вулицею і так далі. Коли людина губиться, не знає, куди йти, як це називається, на що пересісти і так далі, це біль. Коли, коли людина стикається з таким світом.
Боль.
Дизайн – це про зменшення цього болю і про е, роблення світу зручнішим, ніж він є зараз. Оце все, це про, е, про те, щоб не, не зробити ці постери красивими, це оголошення, вказівники і так далі, а щоб е, метрополітен, е, електричка, тролейбус, трамвай нарешті заговорили зі своїми клієнтами, пасажири нормальною людською мовою, не якимись радянськими канцеляризмами.
Ти розумієш, ти зараз вбив кілька мрій.
Е, які?
Щойно люди, які, які дивляться нас і які до цього е, робили, знаєш, писали написи якісь коміксансом на фоточках з котиками, вважали то дизайном, ти щойно розбив їхню мрію, вони тепер не дизайнери, виявляється. Отже, дизайн – це е, фактично ви виріш, е, способом якраз саме дизайну, ви хочете зробити простір людський справді юзабельним і зрозумілим і доступним.
Дружнім. Да, доступним, дружнім, зрозумілим.
Тобто міська електричка відновлює роботу. Звичайно, можна було написати, надрукувати це на а чотири жирним шрифтом і розклеїти, як це зазвичай там всі пишуть.
Так і написали.
Розклеїти на стовпах і, ну, виконати функцію, поставити. Ми проінформували, як це там, знаєш, ці загальні слова, там, електорат, пасажиропотік, про запуск роботи. Ви робите це в такому форматі. Ось, ось цю штуку я бачив, або цю, або попередню я бачив на станції метро Лівобережна. В чому ідея? Тобто ви фактично ці всі оголошення хочете зробити красивими, ну, красивими, зручними до сприйняття, відповідно дієвими.
Е, так, перш за все, ну, взагалі в дизайні немає е, такого, е, такого терміну, як красиво. Все, що зроблено е, правильно, все, що відповідає критеріям якості, воно майже автоматично стає красивим. Тобто дизайн – це взагалі не про картинки, не про красиве, не красиве, а про е, зручне у використанні або незручне у використанні.
Про, про дизайн, теорію дизайну і успішні практики використання того е, можна слухати насправді вічно, але я хочу почути відповідь на, знаєш, дуже складне запитання, хочу насправді, щоб ви відкрили секрет. Як ви зробили так, щоб те, що ви говорите, почули чиновники? Ну або хоча б частково почули.
Ну, там скільки вже? Три роки ти вкладаєш це в інвестицію. Тобто я менше, звичайно, тобто А, я просто можу розповісти, як у мене це сталося, як вся історія протікала.
Ну, як ти просто зробив так, щоб якийсь там чиновник, ну, вам ж це дозволили клеїти, у вас якась санкція на те, щоб ви це робили.
Так, так, так.
Бо я знаю, що ви там мали і негативні практики, теж можеш розповісти, до речі.
Ні, ну негативних практик особливо не було, але здирали, ну здирають, вони все одно будуть здирати, здирали, зараз уже не будуть.
А коли вас...
Е, тобто як все почалося? Почалося все просто. Я живу поруч з зупинкою чотирнадцятого тролейбусу, я ним користуюся, ну, дуже часто. Тому прийшла ідея, чому б не зробити щось краще, тому що там немає жодної навігації, взагалі нічого немає. Ні на станціях, ні на зупинках, ні на самих тролейбусах, тому що дуже часто хтось заходить, починає кричати «я туди-то доїду», або «де мені виходити», і там цю функцію ну, виконує або водій, або контролер.
Або пасажири так само часто.
Або пасажири, але пасажири потім це все переходить в жваву дискусію, і всі пропускають свою зупинку врешті-решт. Тому прийшла ідея, тобто я зробив перший варіант, зараз же є Фейсбук, і можна це все швидко показати. Люди позитивно на це відреагували, навіть був такий, хтось хотів вже дати грошей, зробіть те саме у мене на зупинці. І потім це все піратськи розклеювалось всередині тролейбуса і на зупинках.
А потім це все піратське здиралося.
А потім це все піратськи офіційно здиралося людьми із цих, із пастранця, я так розумію. І врешті-решт на мене вийшов хлопець, який організовує профспілки саме в тролейбусних парках. Він мене познайомився з водієм тролейбуса, який ще, ну, водію тролейбуса, він сказав, водій, водій чітко сказав, мені навіщо це потрібно, навіщо це все щось клеїти? Йому пояснили, що у вас не будуть питати елементарно, у вас перестануть питати, де яка зупинка. Він каже, все, клейте, хоч час ідіть. Тоді ми...
Тут треба кожній людині просто пояснити профіт, в чому і...
Так, просто зазвичай, навіщо це? Тому що і зараз можна сказати, що і так люди ж їздять, ніхто ж не помер. Після цього мене якимось чином занесло на засідання Київради, де вже я познайомився з директором Київпастранса. Прийшов на, на, до директора Київпастранса, який виявився дуже адекватною людиною, і пішов на зустріч, а вже потім написав Ігор і каже, що тобто, у мене є тут напрацювання, в тебе тут, давай об'єднуватися.
Ага.
Врешті-решт зараз вже є команда, де більше десяти людей.
О, це дуже круто, але насправді, що, як ви пояснювали, як ви аргументували чиновникам? Я впевнений, що є, ну, багато людей, які цікавляться там урбаністикою, зміною взагалі міського простору, але тут проблема, як пояснити тим людям, які сидять в кабінетах і мають там можливість підписувати якісь документи, видавати якісь дозволи чи розпорядження, що, ну, це потрібно, це можна зробити, і це для них не дуже напряжно.
Ну, існують люди, яким можна щось донести, якусь розумну думку, існують ті, яким не можна. От в Руслана історія трошки менше тривала за часом, в мене три роки тривало. Я три роки стукався там у двері метрополітену, Київпастрансу і так далі, і, і жодного результату не було. Але останні там кілька місяців, півроку просто зробили, змінилася генерація цих керівників, які, ну, просто прийшли більш молоді, більш прогресивні, і вони просто цей стук почули і відкрили двері. Тобто
Ага, тобто ну, просто можна знайти тих людей, через яких о, можна увійти.
Да, просто, просто змінилося керівництво, і, і там більш молоді, більш, ну, вони, вони розуміють, чому це потрібно.
Тепер плани, що у вас далі з проектом? Як ви далі будете рухатись? Ну, от, наприклад, це логотип міської електрички. Самі намалювали, це хто з вас? Ти.
Я намалював.
Дуже круто.
Дякую.
А, я б тобі... Зараз просто можна спокійно зайти на Live Journal, знайти якісь там інформації про розпіли в Росії, де там на одному логотипі якогось одного міста нагрівались величезні кошти. Я згадаю тільки, як студія Артемія Лебедєва, наприклад, на цьому, ну, які кошти вона заряджає. Скільки ви за це отримали?
Нуль.
Ці аж нуль.
Да.
Взагалі нічого.
Ну, взагалі, за всі наші проекти ми беремо нуль гривень, нуль копійок.
В чому мотивація?
Це, це принципово.
Тепер розповідайте це.
Ну,
Можливо, у вас десь там прихована якась реклама, або...
Ні, ні, ні.
Е, зараз що ще таке вигадати.
ні.
Не можу більше нічого вигадати, давайте реальну версію.
Е, на, ну, напевно, в кожного з членів нашої команди ми назвалися агенти змін. Е, це така, ну, просто волонтерське об'єднання, ніяк не формалізоване дизайнерів, які е, разом вирішили це все робити безкоштовно. Е, напевно, у кожного своя мотивація, чому він це робить безкоштовно. Но в мене особисто е, мотивація, чому я це роблю, тому що я хочу, щоб е, Київ був цивілізованим містом, і мені не соромно було повертатися сюди після своїх поїздок до там, інших країн Західної Європи або Північної Америки. Чому безкоштовно? Тому що, е, на жаль, у всіх державних і комунальних підприємств дуже погана репутація. Якщо я візьму з них хоча б одну гривню, то їхня репутація про розпили, та, всі скажуть, та, зрозуміло, розпиляли мільйони, по документах провели одну гривню і так далі.
В тебе теж буде погана репутація. Хочу залишатися чесним.
Да.
Але скажіть, будь ласка, як ви прийшли до цієї зміни уявлення про міський активізм? Вибачте, але традиційно міський активіст – це людина, яка з плакатом під якусь установу щось вимагає, кричить, е- там, хапає чиновників там, за піджаки. Іноді такі люди насправді дуже потрібні, але чому ви не пішли в тому напрямку там, з вимогами, а реально почали своїми руками щось робити?
Ну, показало, ну, практика показала, що якщо йти напряму до людини, до якоїсь конкретної, яка цим займається, то буде більш ефективно, ніж кричати і обливати її помиями. І так і вийшло в результаті, коли пішли напряму до керівників цих структур, і вони почули, то все це досить активно почало впроваджуватись.
Я тут зараз просто <laughs> подивився ці фотографії. Фунікулер зачинено на ремонт, намальована мапа, пояснено, навіщо цей фунікулер взагалі має змінитись, і там ще додаткова різна інформація. А, про альтернативні маршрути, як дістатися, до речі, теж вказали. І ось.
А це як було перед тим.
Це українська класика, я думаю, всі ми живемо, де б це не було, це Київ, Львів, Тернопіль, Кривий Ріг. Я, я впевнений, що в Донецьку навіть так само, тільки Георгіївську стрічку зараз ще доклеюють спеціально. Але ну, тут, я думаю, профіт для звичайних мешканців від вашого проекту зрозумілий. Що далі, які плани розвитку проекту, розкажіть наостанок.
У нас є домовленість з метрополітеном і з Київпастрансом, і планів дуже багато. Ми хочемо зроби-, змінити всі комунікації між метрополітеном і Київпастрансом і своїми пасажирами. Це означає, що з часом зміниться все. Тобто почали з цих оголошень, далі будуть схеми у вагонах метро, далі буде вказівники нормальні, а не такі, як були, з'явилися перед Євро дві тисячі дванадцять.
Угу.
В самому метрополітені те саме і з міською електричкою, і швидкісним трамваєм.
І тролейбусами.
А де гроші на друк?
І тролейбусом.
Ну, гроші на друк уже Пастранс.
Друкують, дру-, друкують метрополітен, Київпастранс.
А, тобто ви їм даєте макети, вони роздруковують уже.
Так.
Ну, таку налагодили співпрацю, це, звичайно, дуже круто. Я вам дуже дякую за те, що ви робите. Насправді, я вже запам'ятав свою дорогу додому і назад теж запам'ятав, але, чесно кажучи, є райони Києва, де, ну, можна спокійно загубитися, навіть якщо живеш там двадцять років, тому що рух транспорту там у нас не дуже системно налагоджений. Якщо люди хочуть долучитися до вашого проекту, що вони можуть зробити? Я просто впевнений, що мені потім зазвичай після таких ефірів пишуть там: ой, а у вас там були от такі от хлопці, а як на них вийти, які їхні контакти? На вашому Фейсбуці шукати, на сторінку писати чи як?
Так, думаю, через Фейсбук.
Я нагадаю, як сторінка називається «Система орієнтування в Києві». В Фейсбуці в пошуку пишете, дуже легко знайти. Туди писати?
Так.
Так, писати туди і відповімо.
Все. Дякую вам. Це такі міські, міські партизани Руслан Хаврюта, Ігор Скляренко, партизани від дизайну, скажімо так. Намагаюся якось пафосно сформулювати те, чим ви займаєтесь, але насправді те, що ви робите, однозначно дуже круто. Дякую вам.
Дякую.
Радий був познайомитися.